Так, ми отримали допоставку Re:designed і зараз будемо робити з вами розпаковку. Так, тепер розкриваємо. Я покажу те, що в нас на наявність, і те, що ми привезли під замовлення. Це в нас під замовлення 39, о, да, 39-й. Зараз покажу вам. 39-й Burnt Tan. Він йде з короткими ручками, отакими двома. Вони пристібаються на кнопочку. Тут пристібати можна. От. Є додаткова ручка. Зараз я вам розкрию одразу. Тут купа пакетиків і ось така подовжена ручка. Так, показую, що всередині. Кишенька посередині, дві загальні і додаткові кишені ще ось тут. Тут під спиці ваші, тут для голочок. І ось така кишенька попереду. Ось так, подивіться, скільки ще тут можна вкладати спиці, тросики, ще кишенька. Тут блискавка чудово працює. Він дуже вмісткий, і тому радимо вам його також спробувати замовити. Ще один 39-й, він в наявності в нас буде. Дуже класний. Ще раз кажу, він закриє всі ваші потреби в плані кишеньок, в плані розділів і усіх ручок. Наступний такий трошечки мініатюрочка, це 78-й. В нього є ручка і подовжена ручка ще. Він відкривається отак от саквояжиком. Це дуже класно і зручно також. Дуже стильний колір Wood Smoke. О, оцей взагалі дуже класний також, 31-й. Тут одна така велика розділ, і ще посередині буде, як косметичка, вона буде розкриватися. Колір Burnt Tan. О, 14-й. Це органайзер для спиць, для роз'ємних. Тут буде дуже вмісткий, вмістяться всі ваші роз'ємні спиці від маленьких номерів до найбільших. Це в нас органайзер під спиці, він зі знижкою йшов. Burnt Tan колір, це Project 52, клапан в нього шкіряний, а основа тканина.
Дуже класний. Нарешті тут пакетик міцний. Так, це сумка на повсякдення. Це в нас Ірина вже вдруге замовляє сумочку. Їй подобається якість шкіри. Це такий, бачите, переплетіння. Боже, воно навіть блищить. На ручки вона регулюється. Дуже класна. Ой, вона навіть через пакет дуже м'яка. І ось такий в нас рюкзак шкіряний. Дуже класний. І на нього була також знижка, тому прям будемо роздивлятися його ближче.